Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя, і я вам покажу зараз завершення вже каталогу вересень турецької компанії Farmasi. Дякую вам і обіймаю вас сердечно, що ви зі мною ставите вподобайки, переглядаєте і вас цікавить та робота, яку я роблю. І саме головне, що ви навіть пишете мені на Viber замовлення. Це супер! Дякую вам! Так, велика моя накладна, а велика, тому що, бачите, багато кодів є по 3 штуки. Так, у нас була дуже-дуже-дуже чудова акція. Ось такий набір. Дві чудові зубні пасти відмінної якості. Ось ми користуємося, бачите, ось така вона густа, дуже високої якості. Мені дуже подобаються ці зубні пасти. Так, і плюс до них ось такий набір, теж Турція, чудової якості зубні щітки. Вони такі, знаєте, середні, не тверді, не такі жорсткі. І ось такий набір був. Акція в нас була 439 гривень. Уявляєте собі, якщо по каталогу брати 229, 229 і набір щіток 209 гривень. Ви вмієте рахувати, мої дорогенькі. Супер зубна паста, і я вирішила, щоб там не було, я цей набір взяла. І, звісно, для сім'ї, і, звісно, для мене мінус знижка 25% консультанта. Це просто супер. Ризикнула і буду мати на великий час, тому що дуже набагато вистачає цієї чудової зубної пасти. Далі була акція, я собі написала такі ось <laughs> записочки. Так, дивіться, була чудова акція 199 гривень замість 249 гривень. Ви знаєте, що це улюблений мій засіб для прибирання, дезінфекції унітазу, ванної, можна ванну, можна умивальники, душові кабіни, все, що вам де потрібно продезінфікувати, почистити, це дуже класний 750 мл, дуже все, бачите, зручно. Мені подобається зручна пляшка і як акція, я навіть по каталогу зекономила 50 гривень, незважаючи на те, що ще для мене 25% іще йде знижка консультанта. Так, була в нас чудова акція. Хто бажає, я можу вас додати в свій Viber, в свою групу Farmasi для краси вашої, і ви будете бачити всі повністю, деякі є круті, нам ставлять акції. І ось дивіться, це наша Україна, Smart Love, Super Clean. Дуже чудова річ, перевірена особисто мною. Я очищу будь-які каналізаційні труби, 500 мл.
Зазвичай коштує 140, 169 гривень. Була акція на продукцію нашу українську мінус 20% вже. І ще мінус 25% мене як консультанта. І мені вийшло 169 гривень по каталогу, а для мене вийшло 92,95. Уявляєте собі? Тобто супер. Я взяла дві такі пляшки, тому що мені сподобалося, як працює, і тим паче, що цей засіб, він не шкодить. Бачите, безпечний для всіх типів труб. Він будь-якої складності засмічення прочищує. Дуже класний, підходить для сучасних труб. Далі мені дуже подобається, я відполірую твої меблі до блиску. Я таким користуюся. Мене такі замовляли. Так, дивіться, чудова річ. Його тут багато, 500 мл. Це наша Україна. Я підтримую нашого українського виробника. І приємний, по-перше, приємний дуже аромат, дуже класно розпилює мілкоперсне, да? І бачите, очищує від пилу, забруднень, відбитків пальців та зменшує їх появу. Дійсно, дійсно, да, розводів немає. І мені дуже подобається, що це наша Україна в турецькій компанії Farmasi. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. І я теж це купила мінус по акції. Мінус 20%, тобто 229 гривень, відняли 20%, і потім ще я, як консультант, 25% отримала знижки, як зареєстрована людина. Суперова була акція. Я ж кажу, кому потрібно, хто бажає, будь ласка, приєднуйтеся, я вас приєднаю і будете бачити всі новинки. У мене вже якраз геть трішки залишилося. Я користуюся двома засобами. У мене засіб іде від Farmasi Доктор Туна потрійної дії 225 мл. Як от вже тут закінчується він уже. І я ще користуюсь нашою українською теж освітлюючим гелем для інтимної гігієни жінки. І тому чередую, мені без проблем. Я сильно просто хочу, <laughs> щоб підтримати в наш такий важкий час нашу державу, нашу Україну. І все ж таки я взяла, була крута дуже акція, 2 дорівнює 1. Бачите, знову акція, 2 дорівнює 1. Якщо 1 289 гривень гель для інтимної гігієни потрійної дії. Тобто він, по-перше, один натиск потрібен на процедуру, по-друге, має антибактеріальну, протимікробну, протизапальну таку дію. І якщо десь опрілість, десь натертість, десь якийсь дискомфорт, то він дуже дійсно швидко допомагає. І я взяла ось такі три штуки.
І вийшло, набір вийшов 578 гривень. Тобто одне мило 289, 289, третє мені вийшло за гривню. Уявляєте собі, це просто супер. Ось така крута акція. Далі, це знову таки іде Суперкляй «Наша Україна». Я взяла зі знижкою по акції мінус 20 додаткових відсотків. І я взяла 3 штуки. В каталозі вони по 89 гривень, і я взяла аж 3 штуки, тому що він 89 гривень, а я взяла його по знижці мінус 45% і буду мати на дуже великий час для прибирання. Очищує дуже круто, дуже я рекомендую всім, тому що він не шкрябає поверхню, очищує дуже-дуже класно всі баняки, газова плита, духова шафа, мікрохвильовки, де кахель, де такий цей жир, скло, взагалі любу поверхню він вичистить дуже дійсно якісно. І саме головне, що МОЗом України одобрено для те, що він без шкоди для навколишнього середовища і саме головне для людини. Це без хлору, дуже класний. Тому ось так. Рекомендую 89 гривень, а я взяла собі в запасники по 48,95 як консультант. Так, далі, дивіться, яка краса. Знову таки наша Україна. Я зроблю сяючу твою посмішку. У мене закінчився ось такий ополіскувач з чайним деревом. 700 мл. Ви уявляєте собі? Smart Love, наша Україна, ароматний, приємний, використовується від 6 років, звісно, під наглядом вас, дорослих. Ви приклад для своєї малечі. І саме головне, що якщо вдруг дитинки не сподобається присмак чайного дерева, можете розбавити її водичкою, а самі виполіскуєте, як потрібно. Де не дістане щіточка, там дістане ополіскувач. Виробництво «Наша Україна», 700 мл, 199 гривень. Я взяла 3 штуки, тому що була знижка додаткова 40%. Я дуже задоволена. Ось зараз в мене вже є і на реалізацію, і для моєї сім'ї. Наша Україна. Звертайте увагу. Так, купуй 2, третій в подарунок. Ось такі веган. Це взагалі, це казка. Біодім, Містер Віпс, дуже чудової якості. Це можна очищувати все. Дуже ці розпилювачі вставляються, да? І дуже добре газові плити. Якщо десь пригоріло на склі, в каструлі, в баняку, де щось пригоріло, дуже добре це все очищує. Особливо решітки, їх дуже важко. Ви собі змочили водичкою, потім розпилили з двох сторін, перед тим тако перемішали, і ви маєте дуже класний Помічника дуже класного, який буде вам і скло в газовій плиті відмивати, стіну, кахель, саму газову плиту, духову шафу, теж мікрохвильовку. Все, що у вас є на кухні, ви повністю крани, підставки різні, повністю можете вимити, очистити дуже чудовим засобом. Бачите, і у вас буде блиск, чистота, веган 500 мл. Ось така краса. Зазвичай 259 гривень одна штука. Я взяла 3 за 518 гривень. Ось так. <laughs> Приєднуйтесь в мою групу. Далі я побачила акцію, мені дуже подобається ця лінійка з коричневим цукром. Ви знаєте, що в мене є лосьйон, його тут не видно, скільки, ну його вже тут теж не багато. Дуже класний аромат, 325 мл, зазвичай 169 гривень. Це мій, який я використовую, тому що я рахую, що крема трішки, мабуть, густіші. Я взяла це на подарунки і не відкривала там фольга, зафольговано. Зазвичай 99 гривень, а це була 79 гривень. І я, звісно, як консультант, я отримала його ну, грубо скажемо, за 60 гривень. Мені потрібно на подаруночки, тому я ось таку красу, я знаю, що це дуже високої якості, ось така продукція. І дуже приємним ароматом. І я ризикнула, взяла, думаю, наберу я код майбутнього каталогу жовтня. Вернули нам 225 мл шампунь Доктор Туна Віталізинг з екстрактом часнику і вітаміном В5. Вернули нам таку красуньку, така шампунь, все теж там закрито, нічого не відкритого немає. Наші інструкції на українській мові, все чин-чинарем. І що я вам скажу, що 149 гривень в каталозі, але це мало бути в жовтні, а я думаю, наберу. І мені дало замовити. Я така задоволена, мені дуже це подобається. І ось таким чином я собі маю шампуні, тому що в мене клієнти дуже питали за це. І так як в мене назбиралися бали, я замовила за 29 гривень. За кожні 30 балів я мала право взяти пробні зразки. Знову таки ті всі, які є, тільки одна була ось новиночка. І знову той самий аромат, який є у мене в наявності 50 мл. Але нічого страшного, зазвичай 15 гривень один такий пробний зразочок. А тут цілих 2, 4, 6, 8, 10, 12. Перепрошую, бо забулася. Я взяла за кожні 30 балів. І я взяла цей раз, бо я давно не купувала пробні зразки для тіла. Тут і шампунь іде, дуже чудові крема Resurface, дуже класні, це дуже високої якості, дуже високої дії. Lumi Radiance, відбілююча лінійка, потім іде для волосся, в кого тонке і ламке волосся, дуже класний пробний зразочок. Теж йде шампунька і йде кондиціонер.
І зараз мені сподобалось, що вже йде два Доктор Туна крем-бальзами для тіла з каштаном і два з паприкою, бо раніше було три і один з паприкою. Зараз вже хоч два ставлять. Так, і потім ось Віталізінг, бачите, кому потрібно, будь ласка, іде дві шампуні і повинна йти маска. Зараз я побачу. Да, маска, маска і дві шампуні. Кому потрібно, будь ласка, без проблем перешлю. Потім ось такі чудові догляди <laughs> для шкіри обличчя. Дуже гарне оформлення, бачите? Дуже гарне оформлення. Бібі, ось отак. І дуже мені подобається ось така календула серія Доктор Туна. Дуже в гарному оформленні. Мені це дуже подобається. Якби ще було все на українській мові, ось тут, було б взагалі просто клас. Ну нічого, що маємо, те маємо. Я дякую за 29 гривень отримати 10 таких пробних зразків та ще й в еко-пакеті, це взагалі чудово. Так що я вже маю новинки. Бачите, ось таким було моє відео. Я дуже задоволена, що я вклала кошти, але я знаю, що я буду мати на певний час, доволі великий, нашу українську продукцію, і я підтримую нашого українського виробника в такий важкий зараз для країни час, тому що я купую українське. Всіх благ вам, добра, миру і здоров'я. Обіймаю вас. Дякую, що ви зі мною. Для мене це надто сильно, сильно, сильно важливо. Обіймаю вас.